Я перепрошую, буквально кілька слів перед тим, як ми почнемо. Хотів сказати просто, наша сестричка українка стала замість мене, але я хочу сказати просто, що від перестановки доданків сума не міняється. Ми всі залишаємося українцями. Хтось тримає бандуру, хтось тримає коктейль Молотова, хтось просто реагує по-своєму, але всі ми є одне. І, на жаль, або й на радість, буває найчастіше так, що коли приходить біда, тоді або в сім'ї, або в родині, або в країні люди починають гуртуватися. І коли я стояв сьогодні, слухав, дуже географія велика, хто виступав сьогодні, слава Господу. І я просто подумав собі, що наскільки в наш час, ми зараз, може, нарікаємо більше на Східну Україну, на Південну, але коли я в студентські роки, коли тільки починалося, Тарас Петренко приїхав в Івано-Франківськ, ми, студенти, ходили з прапорами, нас теж, скажімо так, мінти ганяли, щоб ми не відкривали прапори на водилищах. От. І я розумів на той час так само, коли почалося таке це пробудження, що ми були плебейським мисленням, росли ми як студенти, як молодь, шкільний вік був так само. Ми були так само рабами. Я не кажу за вас, я кажу за себе. От. І тому я зараз розумію тих, що десь, може, там, чи в Черкасах, чи ще десь, дуже важко, важко, і тому нам не треба один одного винити, нам треба тільки старатися, просто навіть воювати і молитися, в свій час кожен прозріє, ця пелена зніметься. І я дуже тішуся так само, в мене і друзі мої, знайомі, і росіяни, і російськомовні українці стоять на Майдані також. І не стоїть питання України чи росіянин, чи молдаванин, чи вірменин. Стоїть питання просто, чи право твоє відстоюється в цій країні, чи тебе просто чмирять і гноблять. Тому я прошу так само, хто може стояти там, стій там, хто ні, чи фінансами, чи навіть стати на коліна, помолитися, просити Господа. Я знаю, що Бог вміє робити чудеса. Я це бачив не один раз в своєму житті, і без Бога ми нічого не здобуємо. Як казав один чоловік, священник на Майдані, коли ти молишся, то молись так, ніби залежить все тільки від Господа. А коли ти щось робиш, то роби тільки так, коли це залежить тільки від тебе. Слава Україні!
Ой, у гаю при Дунаю соловей шепече, Він свою всю пташину до гніздечка кличе. Ой, тьох, тьох, вітьох, тьох, тьох, соловей щебече. Він свою всю пташину до гніздечка кличе. Ой, тьох, тьох, вітьох, тьох, тьох, соловей щебече. Він свою всю пташину до гніздечка кличе. Ой, у гаю при Дунаю стою самотою, чи то плачу, чи ридаю, милий за тобою. Ой, тьох, тьох, вітьох, тьох, тьох, стою самотою, чи то плачу, чи ридаю, милий за тобою. Ой, у гаю при Дунаю, та музика грає, бас гуде, скрипка плаче, милий мій гуляє. Ой, тьох, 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 музика грає, бас гуде, скрипка плаче, милий мій гуляє. Ой, тьох, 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 а музика грає. Бас гуде, скрипка плаче, милий мій
І така народна пісня «Порізала пальчик». Трошки веселого.
Порізала пальчик та й голий,
І ой.
зелений листочок не гоїть, зелений листочок не гоїть, не гоїть, поцілує милий загоїть. Зелений листочок не гоїть, не гоїть, поцілує милий загоїть. Ой, що то за хлопець б'ється, що до мене файно сміється.
Я б його любила душею, душею, як ти мій назвав я своєю. Ой, що то за хлопець для мужа, я б його любила, як мужа, я б йому робити не дала, не дала, тільки для красоти тримала. Я б йому робити не дала, не дала, тільки для красоти тримала. Ой, за пальчик та й голий, зелений листочок не гоїть, зелений листочок не гоїть, не гоїть, поцілує милий загоїть, зелений листочок не гоїть, не гоїть, поцілує милий загоїть.
Завжди реакція на Україну була на то, чим більше їх гноблять, тим більше вона співає, чим більше хочеться плакати, ми сміємося крізь сльози. І завжди в нас є надія, віра, надія і любов.
Човен хитається серед води, плеще об хвилю весло, місячні сяйві біліють сади, здалеку видно село. Люба дівчина, прийди, прийди, забудем денне зло. Люба дівчина, прийди, прийди, забудем денне зло. Човен по воді вихитується, козак дівчини випитується, чом тебе, дівчино, уста солоденькі, щоб їх цілував козак молоденький, чом тебе, дівчино, уста солоденькі, щоб їх цілував козак молоденький. Човен хитається серед води, видно одні комиші, з вітром жартуючи на всі лади, порушать тишу ночі. Люба дівчино, прийди, прийди, забудем денне зло. Люба дівчино, прийди, прийди, забудем денне зло. Човен по воді вихитується, козак Дівчини випитується, чом тебе, дівчино, уста солоденькі, щоб їх цілував козак молоденький, чом тебе, дівчино, уста солоденькі, щоб їх цілував козак молоденький.
Слава Україні!